R, Г, П, О. Це кооперативна онлайн-гра жахів із фізикою, голосовим чатом на відстані та страшними монстрами. Ви та дабати друзів можете вирушити в жахливе середовище, щоб видобути цінні об'єкти за допомогою свого фізичного інструменту захоплення. Р, Е, О. Навіть на монстрів діє закон тяжіння Ньютона. Під наглядом таємничого комп'ютерного розуму ваша робота полягає в тому, щоб знайти, транспортувати та видати цінні предмети з переслідуваних останків давно втраченого людства.